Льош, ти ж шариш в компах, можеш влізти в одну контору?
М? <laughs> А в тебе якісь проблеми?
Е, схоже на те.
О.
Е, в тебе можна заночувати?
Ну, так. Типу, головне, щоб мій сусід по комуналці заснув. Типу, коли цей алкаш спить, е, це єдине, коли в квартирі тихо.
Довго ти ще терпітимеш? Пиши заяву до поліції, скільки цей треш може продовжуватись?
А, а, ну тоді ще гірше буде. Типу, все одно відпустять, а потім він прийде і мене поб'є. Ну, він ж колишній боксер. Типу, ти не знаєш, який він у нього лівий хук. О.
М, Почалися відмовки. Ти ж з дитбудинку не змінився.
Якщо не засне, то заліз через сусідній балкон. Ну, типу, я не хочу скандалу, інакше він буде. Там не складно, я можу підстрахувати.